Понеділок, 13 січня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. З важкої артилерії та дроном «Камікадзе» ворог бив по Нікопольщині. В Сумах через атаку БПЛА поранені двоє мешканців і під щільними ударами Запоріжжя. Про все це, а також про обмін корейських полонених далі розкаже наша кореспондентка Олена Петроченкова. Вона із нами на прямому зв'язку. Олено.
Вітаю, Марко. Почну з ситуації в області з позитивної інформації. Бійці з повітряного командування «Схід» знищили над Дніпропетровщиною два ворожі БПЛА. Вночі ж агресор двічі поцілив по Нікопольщині, а саме по Марганецькій громаді, вдарив дроном «Камікадзе» та випустив більш ніж з півдесятка снарядів з важкої артилерії. Загиблих і постраждалих немає. Щодо руйнувань інформацію уточнюють. А на Запоріжжі внаслідок російської атаки отримали поранення чоловік і жінка. Впродовж доби окупанти завдали 412 ударів по 14 населених пунктах області з різних видів озброєння. Руйнувань зазнали житлові будинки та об'єкти інфраструктури. У Сумах через російські обстріли горів дитячий оздоровчий центр та житлові будинки. На кадрах наслідки ворожих ударів. Також окупанти поцілили з БПЛА по рейсовому автобусу. Попередньо люди не постраждали. Загалом на Україну росіяни спрямували 110 ворожих дронів. Сили ППО знищили 78. Через падіння збитих БПЛА, окрім Сумщини, також є пошкодження будинків та підприємств на Київщині, Житомирщині та Запоріжжі. Попередньо без жертв та постраждалих. 31 ворожий безпілотник локаційно втрачений. І про перших полонених з Північної Кореї. Україна готова їх передати в КНДР, якщо буде організовано обмін на наших воїнів, що знаходяться в полоні РФ. Про це у своєму зверненні наголосив президент Зеленський.
Якщо Кім Чен Ин взагалі пам'ятає про цих своїх громадян і може організувати обмін на наших воїнів, які утримуються в Росії, ми можемо передавати таких солдатів. Безперечно, будуть і інші полонені з Північної Кореї. Я вдячний усім нашим підрозділам, які поповнюють для України обмінний фонд.
І на цю мить в мене вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Студія.
Дякую, Олено. Це була наша кореспондентка Олена Петроченкова, яка розповіла про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні.
Дніпропетровщина під загрозою кабів. Російські керовані авіабомби та артилерія вже долітають до кордонів області. Про це повідомив очільник обласної ради Микола Лукашук. Посадовець зазначив, відстань від лінії фронту до кордонів Дніпропетровщини скоротилась до 7 кілометрів. Відтак у зоні ризику опинилися Великомихайлівська, Маломихайлівська, Межівська, Покровська, Петропавлівська, Васильківська та Новопавлівська громади.
Ми маємо прильоти двох кабів. Куди саме, казати не буду.
Одразу декілька пожеж сталося цієї ночі в області. У Кам'янському вогонь охопив приватний будинок. Під час ліквідації займання ДСНСники виявили в будівлі загиблого чоловіка ще два приватних домоволодіння. Горіли під ранок. У Павлоградському районі спалахнув дах господарчої споруди, а в Новокодацькому районі Дніпра житловий будинок. Загиблих і травмованих немає. І до ситуації з опаленням у Кривому Розі. Комунікації намагалися врятувати ремонтники чи не з усієї України. Однак дива не сталося. Місцеві пабліки на випередки публікують фонтани з кип'ятку, які чи не щодня виникають у місті. А люди й досі з холодними батареями. Мешканці кажуть, тиск, під яким подається тепло, не відповідає нормам. Тому викликали до себе комісію. Як усе було далі?
3,3 тиск для дев'ятиповерхівки, він дуже мінімальний.
Олена Рибка, голова одного з криворізьких ОСББ, біля центрального офісу підприємства «Теплоцентраль» роздрукованими гідравлічними графіками пояснюють, чому у більшості багатоповерхівок міста і досі холодні батареї.
Графіки наші, які викладені на сайті теплоцентралі, я прошу звернути, напевно, Кабмін на це увагу, щоб вони подивилися, що ці графіки гідравлічні, вони не відповідають дійсності. При тисці 3,3 дев'ятиповерхівка вона працювати не буде.
Голови ОСББ кажуть, готували свої будинки до опалювального сезону ретельно, але виявилося, що тепла все одно не буде.
Маленький тиск, вода, теплоносій заходить з повітрям і виходить так, що завоздушує батареї. І недостатньо цього тиску, тобто 3,6 подача, недостатньо цього тиску, щоб він на верхній розводці спустився по всім квартирам.
Аби мати хоч ледь теплі батареї, спускають з них повітря, але такого експрес-обігріву вистачає лише на 2-3 години.
Ми неоднократно зверталися, щоб нам поміняли засувки, які знаходяться у тепловій камері. На будинки, там знаходяться засувки на будинки Чорновола 39, 41, Незалежності 26. Ми їх просили їх поміняти, вони повністю залиті водою. Що з ними, ми не знаємо. Може, вони не в справному стані і із-за цього у нас немає тиску, ми не знаємо.
Мешканці додають, неодноразово ходили на збори до керівника теплоцентралі. Обіцянок було багато. Минулого року із ними припинили і розмовляти. Для звернень залишили лише телефон.
Абонент, якому ви телефонуєте, зайнятий або абонент відхилив ваш виклик.
Отак у нас і співвласники телефонують і отаку відповідь отримують.
Саме тому голови ОСББ вирішили діяти інакше. Написали звернення про виклик спецкомісії, яка зафіксує реальну подачу тиску на кожен будинок.
Ми хочемо це, щоб на нас звернуло керівництво теплоцентралі свою увагу, звернула місцева влада на нас свою увагу і посприяли в тому, щоб збільшили для наших будинків тиск хоча б до 4,5. Це дійсно той тиск, при якому ми зможемо працювати. І буде працювати наша система, і наші люди дійсно побачать опалення.
Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.